Українська казка «Плескачик». Автор Наталя Забіла. Якось каже дід бабусі, розпали вогонь в печі, та для нашої Ганусі ти плескаличка спечи. Замісила баба тісто і плескачика спекла, а тоді, щоб трохи вистиг, на віконце віднесла. От лежить пухкий плескачик на тарілці, на вікні, золотистий та гарячий, боки випнувши масні. Десь гуля Гануся видно, не куштує плескача, а йому лежать набридло, стриб з вікна на втікача. Покотився, покотився по траві, мов коліща, раптом зайчик-побігайчик зустрічає плескача. Ну й плескачик золотистий, мабуть, добрий ти на смак. Ні, мене не можна їсти, я уславлений співак. Я плескачик, я гарячий, загорілий у мене бік, і від діда, і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе, від зайчати, зараз зразу утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща, раптом вовк іде назустріч, зупиняє плескача. Ой, плескачику хороший, зараз я тебе ковтну. Ні, не їж, послухай, прошу, я як пісню затягну. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік, я від діда, баби й внучки, і від зайчика утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе, вовк зубатий, зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща, ось іде ведмідь із лісу, зупиняє плескача. Ну, плескачик запашистий, я б тебе охоче з'їв. Ні, мене не треба їсти, от послухай краще спів. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік, я від діда, баби і внучки, я від зайчика і вовка втік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе, волохатий, зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща, враз як вистрибне лисиця з-під куща до плескача. Ну і плескачик, що й казати, запашний від тебе дух.
Я умію ще й співати, в мене голос, в мене слух. І почав співать плескачик. Я гарячий, я добрячий, загорілий в мене бік, я від діда, баби і внучки, від вовка, і від медя, і від зайчика утік. І від тебе утечу я. А лисичка каже враз: щось тебе я кепсько чую, заспівай но другий раз. Ти співаєш дуже дзвінко, в тебе й справді голос є, а сама в цей час торбинку з-під ялинки дістає. Та Хвалько цього не бачить, радий з успіху свого, тільки вивів я плескачик, а лисичка хап його. І не щувся, як в торбинці опинився наш співець, і лисичка по стежинці в ліс побігла навпростець. А в ліску мала Гануся недалечко від тих місць лісовую грушу трусить і грушки солодкі їсть. Загорілися в лиски очі, мабуть, груші ті смачні. Ой, говорять, їсти хочу, дай-но, дівчинко, й мені. Бачить дівчинка, лисиця, витівниця лісова, і на спинці у торбинці що й ворушиться й співа. Я плескачик, я гарячий, я згорілий в мене бік. Втік від діда, баби й внучки, від лисиці я не втік. Що ж, Гануся каже, миттю натрушу тобі грушок, стань-но ближче та під віття підставляй свій лантушок. Розв'язала лиска торбу, а плескачик з неї плих, та як кинеться моторна прямо дівчинці до ніг. Ой, рятуй мене, Ганусю! Нагулявся я досхочу, я додому повернуся, більше ні за що не втечу. Засоромлена лисиця заховалась під кущем, а Гануся до бабусі повернулась з плескачем.